Всім вітання! Сьогодні субота перед Трійцею. Треба буде зняти трошки більше відео, тому що буде два вихідних дня, щоб вам було що подивитись. Ранок починається з цікавих таких, вроді простеньких моментів, але вони дають натхнення. Звичайно, всіх хочу привітати з наступаючим святом Трійці, щоб у нас був пошвидше мир, щоб ми всі жили спокійним, безтурботним життям, не переживали за життя наших рідних і близьких. Ну і, звичайно, продовжую свої експерименти. Вчора я виклав відео відносно цього барабана із полярністю одноіменною. Зараз вже тут полярність поміняна, я продемонструю, як воно працює. Але сьогодні відео хочу почати з такого, якби, дивного моменту. Зараз ми перейдемо в інше приміщення, я продемонструю, як веде себе метал на металі, коли між ним існують магніти. Так, не знаю, наскільки буде видно, зрозуміло. У нас два магніти лежать на стальній плиті. Вони притягнуті до даної плити. І от у нас на них стоїть штангенциркуль. Так? Зараз я буду нажимати штангенциркуль. От, нажимаю. Але він вистрелює. Тобто це не є магніт. Всі розуміють, що штангенциркуль з магніту не роблять. Але, як ви бачите, він має здатність на себе набирати. Так, зараз сфокусуємо. От, сфокусувалося. І вже він працює якби як магніт. Через що? Тому що метал, коли він взаємодіє з магнітом, набирає магнітних властивостей. Це я продемонстрував. Сьогодні в мене буде експеримент, який я вже буду викладати, скоріше всього, що десь чи в неділю, чи в понеділок, коли я такий метал добавлю під магніти для зміни магнітного поля самого магнітного барабану. Так що це якраз для чого демонструю, щоб ви зрозуміли, що коли ми під магніти або коло магнітів беремо метал, то вже метал набирає магнітних властивостей. Так, от я ще раз нажимаю, і якби штангенциркуль лівітує над стальною плитою. Це такий ліричний відступ, але він також важливий для того, щоб ви розуміли мої подальші експерименти.
Так, вчора я демонстрував полярність, ту, що зараз перекреслено. Демонстрував, що це дійсно так, з допомогою компаса. Зараз стаємо, де у нас тут магніти. У нас вчора притягувалася стрілочка чорним, сьогодні буде притягуватися червоним, бачите, так? От, тобто ми поміняли полярність і повертаємо на 180 градусів. Так, от у нас тут знову ж таки магніти. І стрілочка компасу знову повертається червоним. Тобто ми поміняли полярність. І зараз подивимося, який у нас буде сигнал. Так, я вчора вже зробив всі заміри, подивився. Зараз єдине, що я вам продемонстрував, що змінивши полярність магнітів, тобто у нас зараз помінялося і помінялася картинка на осцилограмі. В чому вона помінялася? Форма сигналу абсолютно однакова, як по амплітуді, так і по формі. Єдине, що вона перевернулася зеркально. Ну, як то кажуть, доверху дригом. От. Зараз я буду рухатись далі. Даний барабан зараз я розбираю, профрезерую. От, і буду міняти свій експеримент в якому плані. Як ви бачите, я використовую акумулятори. Акумулятори можуть міняти свою або заряджатися, або розряджатися. І вони вже не дають ну, якби однакового струму на двигун. І мені працювати з акумулятором в даному випадку трошки буде проблематично. Я зараз зроблю блок живлення від мережі. Акумулятори будуть тоді вже, коли я буду задіювати підзарядку. Зараз я цього робити не буду. Мені просто для того, щоб порівняти характеристики, ми зараз замість акумуляторів поставимо блок живлення. Так, продовжимо наші експерименти. І зараз буде зразу така ґрунтовна тема. Блоки живлення. Яка різниця між акумулятором і Зрозуміли, трансформатор і випрямляч. Як ви бачите, вже один амперметр стоїть, другий амперметр стоїть. Через що, то що думав, можливо, якісь відхилення в показах, але не тут то було. І тут якраз буде критися відповідь на дуже багато запитань. Тому що я не раз говорив, що двигуни, коли працюють, мають здатність віддавати енергію назад. Для когось це може бути дивно, але зараз ми наочно подивитесь. Хто пам'ятає мої попередні відео, записи залишилися. На 12 вольтах даний двигун споживав 0,14, 0,16 ампера. Так? Це можете подивитись в моїх попередніх відео. Ці записи на столі як були, так і залишилися. А тепер даний блок живлення, трансформатор 12-вольтовий, випрямляч. І ми поміряємо зараз напругу, але струм мене, чесно кажучи, самого здивував. Включаю, значить, так, у нас зараз секундочку. Так, я продемонстрував, що у нас струм фактично виріс майже, ну, більше, ніж 3 рази. Чому? Відповідь одразу дати досить таки складно. Хоча двигун на 12 вольт працював, ну нехай на даже різниця невелика, там він працював в діапазоні від 12 до 24 вольт, і з акумулятором струм споживання був в межах такий. Коли я перейшов на блок живлення, у мене споживання зразу помінялося. Значить, дивимося, тут, якщо взяти 165 мА помножити на 24 вольти, виходить в районі 4 Вт. Тепер я зараз виключаю двигун. Дивимося, скільки у нас споживає блок живлення в холостому режимі. Зараз він стабілізується, зарядився конденсатор 3,3 Вт, так? Тобто, коли ми до 4 Вт додаємо 3,3 Вт, це у нас повинно бути не більше 8 Вт. Реально Тобто те, що ми бачили по споживанню, по струму, так, зараз я поміняю на цей амперметр. От, і ви бачите, що реально наш ваттметр рахує те, що виробляє двигун, і те, що вертається в мережу. Акумулятор показує тільки те, що якби виходить з нього. Те, що вертається в нього, він тут не облікує. Це дуже таки важливий момент. Зараз я вертаюся на синій амперметр. Ми тут побачили, було 0,5 ампера. Так, зараз я замірюю напругу на блоку живлення. Так, 17,59. І зараз з навантаженням подивимося. Так, 13,65 це у нас напруга. Так, запишемо для себе, щоб ми бачили, що у нас по напрузі. 13,65. Так, 13,65 струм. Бачили. І споживання, в принципі, тут ми також бачили. Це для тих, хто може здивуватися, що двигун дає противо ЕДС, і цю противо ЕДС ми можемо використовувати для використання не звертати в мережу, а для себе з користю. Це я демонстрував в своїх давніх відео, коли я включав двигун на свою резонансну систему, і коли я двигун зупиняв, то в мене споживання по ваттметру падало. Якраз оце тут ще раз я підтверджую, для мене це Зрозуміло, хто не в темі, то буде, звичайно, здивований, як так від акумулятора двигун споживає в 3 рази менше, ніж від блоку живлення. Фактично він споживає те саме, але прилади обліку показують, от даний ватметр показує і зворотню енергію, тобто енергія, яка коливається туди-сюди, вертається в мережу, він облікує. Це ми повинні розуміти і знати, і ці всі нюанси обходити. Ну, це вже трошки відійшло в сторону, відео буде дуже довге. Зараз ми подивимося, заміряємо різницю потенціалів на даному барабані. От, і відео буде трошки вже довге, то я вже зроблю зупиночку і будемо приступати до знімання другого відео. Так, форма сигналу на даному блоку живлення майже не змінилася, трошки виросла амплітуда. Так, щось пригать почало. Зрозуміли. Тобто форма сигналу не змінилася, але, в принципі, їй не було чого мінятися. І зараз ще заміряємо напругу. Так, 34 вольта, 30,47. Це у нас барабан із такою полярністю. І останній замір, бо відео дійсно вже велике вийшло. Зараз я зроблю ще різницю потенціалів між одним проводом і землею. Для вас буде здивування, для мене також, знову ж таки, вже не раз на таке натрапляв. В даний момент дивимося, щуп чорний стоїть на катушці. Другий провід катушки від'єднаний, як ви бачите, от він. Так. І чорний щуп, ми бачимо, стоїть на катушці, червоний стоїть на заземленні. Оце земля. Тут, як то кажуть, зрозуміло. І так, відвалився. Так, щуп повернув на місце. 5,8. Тобто у нас різниця потенціалів між землею і катушкою 5,8 вольт. І тепер включаємо струм. Бачимо, різниця потенціалів виросла, але незначно. І якщо ми зараз додаємо другу землю, Відео трошки сумбурне, вибачаюся, велике, але сьогодні дуже багато таких цікавих моментів. Головний висновок, що коли ми міняємо блок живлення, ми отримуємо такий ефект, який зразу дуже тяжко зрозуміти. Опір двигуна той самий, прикладаючи напругу з мережі, ми отримуємо в 3 рази більший струм. Це якби не по темі, якби те, що передбачалося в відео, але в процесі експериментів виникають такі моменти. Для мене вони не дивина. За 6 років вже надивився цікавих моментів. От, але для тих, хто вважає, що все знає, це буде повчальним уроком, що блок живлення і акумулятор споживання, тобто омічне споживання даного двигуна те саме, а по струму ми бачимо в 3 рази більшу різницю. На сьогодні вже не буду втомлювати, буду приступати до зняття іншого відео. Всім успіху і веселих свят!